Озвучено українською сайтом Okino крапка U A.
Усе почалося з чорної чуми. А за тиждень мерці почали повертатися до життя. Цього не може бути. І полювати на людську плоть. А зараз ті, хто пережив цю навалу, мають об'єднатись, щоб вижити і дати мерцям відсіч. Я готувалася до цього усе своє життя.
Ваші доньки стануть чудовими дружинами.
Мої доньки треновані битися, сер, а не готувати.
Запроси дівчину на танець.
Усі хочуть танцювати з чарівним мільйонером.
Одна з сестер поглядає на тебе.
Я ніколи не обміняю свій меч на каблучку. Обміняєш, як зустрінеш гідного. Гідний чоловік не стане про це просити.
У лютому. Шановна міс Беннет, бій за життя. Я хочу розкрити вам свої почуття. Бій за любов.
Я готовий померти за вас.
У кожного свій бій. Гордість, упередження і зомбі.
Не знаю, за що я вас поважаю більше, Елізабет Беннет, за управність у бою чи за жіночу рішучість.
Дивіться у лютому.